Наша медицина потребує реформ. Це розуміють усі, від рядового пацієнта до міністра. Але як проводити ті реформи? Які стратегічні напрямки обрати, щоб досягти оптимальних результатів?
Певний досвід реформування медицини Житомирщина має давно. Ще у вісімдесяті роки минулого століття наша область була серед перших у колишньому Радянському Союзі по впровадженню сімейної медицини. Тож і нині, спираючись на багаторічні напрацювання, керуючись сучасними законами і рішеннями влади, в області продовжують іти в цьому напрямку. Так, сьогодні на Житомирщині функціонують двісті сорок п'ять закладів сімейної медицини, в яких організовано шістсот тридцять сім сімейних дільниць, де працюють чотириста дев'яносто шість сімейних лікарів та шістсот п'ятдесят одна медична сестра. Сьогодні сімейні лікарі обслуговують майже вісімдесят один відсоток населення області, а рік тому було приблизно сімдесят сім відсотків. Тільки за минулий дві тисячі дванадцятий рік в області відкрито сім нових закладів сімейної медицини.
Мережа цих закладів не зростала б, якби не всебічна підтримка влади, як центральної, так і місцевої. Так, тільки за минулий рік на розвиток сімейної медицини в області витрачено два мільйони вісімсот двадцять сім тисяч гривень. З них майже триста тридцять чотири тисячі пішло на закупівлю обладнання, два мільйони чотириста дев'яносто чотири тисячі на ремонти та впорядкування амбулаторій сімейного лікаря. Наша область одна з небагатьох, де на потреби медицини віддають переважну частину додаткових надходжень до обласного бюджету.
І мені приємно, що сьогодні депутати обласної ради погодились з таким проектом розподілу коштів, і я впевнений, що вони будуть використані на користь жителів нашої області.
На виконання указу президента України про національний план дій на дві тисячі дванадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ на дві тисячі десятий — чотирнадцятий роки в області почали створювати центри первинної медико-санітарної допомоги як підрозділи міських та районних лікарень.
Перший такий центр було створено в Новоград-Волинському районі. До його складу увійшли двадцять дві амбулаторії, п'ятдесят п'ять фельдшерсько-акушерських пунктів. Місцеві ради ще п'яти районів та двох міст вже прийняли рішення створити такі ж центри у себе. Всього в області має бути двадцять вісім центрів первинної медико-санітарної допомоги.
До кінця року в нас будуть створені центри в кожному районі, центр первинної медико-санітарної допомоги. Мета його – розмежувати первинний рівень медичної допомоги і вторинний. Тобто первинний рівень – це диспансеризація, це, як кажуть, більш такий доступний варіант медичної допомоги, що, як кажуть, пацієнт може звернутися, а вже лікар йому визначає, який його маршрут і до якого вузького спеціаліста йому йти. Те, що сьогодні іноді буває таке, що приїжджає житель району з села в районну лікарню, витрачає день на те, щоб відстояти в реєстратурі, отримати карточку, пройти до лікарські огляди, і в кінці робочого дня він, побувавши в одного спеціаліста, той не знаходить патологію, відправляє до іншого, інший до, до третього. Кінець робочого дня вже спеціалістів немає, він так і не попав до того, якого потрібно. Це, як кажуть, мета цього створення цих центрів.
Житомирщина – одна із областей, найбільше потерпілих від наслідків аварії на Чорнобильській атомній. По суті, кожен четвертий житель опинився в зоні обов'язкового або добровільного відселення. Люди полишали свої обсиджені місця і вирушали, багато хто на південь області, де для них уже було зведено нове житло. Одним із таких центрів, де живуть переселенці з Чорнобильської зони, став Брусилівський район. Будинки звели, школи і дитсадки теж, а от будівництво районної лікарні загальмувалося під час державних і політичних перебудов.
І все ж, враховуючи те, що людям, які зазнали впливу радіації, лікарня дуже потрібна, держава віднайшла двадцять шість мільйонів гривень. Будівництво було завершене, і двадцять третього лютого дві тисячі дванадцятого року в Брусилові сучасний лікувальний корпус стаціонару урочисто відкрили.
Не стыдно сюда привести европейских врачей, да? Не стыдно. Вот абсолютно не стыдно. Я готов любого доктора с Европы пригласить и сказать: покажи мне, чем у тебя в твоей стране хуже, лучше, чем у нас. Вот. И я горжусь этим. Горжусь тем, что буквально за полтора года удалось построить такую современную больницу.
Буквально на тиждень пізніше завершили другий довгобуд – інфекційний корпус Житомирської міської дитячої лікарні. Розпочали будувати цей корпус ще двадцять років тому, та на завершення все не вистачало грошей.
Тож і заростали бур'янами і недобудовані корпуси, і надії на те, що хворі діти Житомира нарешті отримають належні умови лікування.
Гроші на добудову та на устаткування, усього майже дев'ять мільйонів гривень, віднайшли тільки недавно. Зробили все за європейськими стандартами, і двадцять дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року відбулося урочисте відкриття.
Ми просто елементарно розуміємо, що потрібно концентрувати зусилля і кошти на вирішальних напрямках, і якщо взялися, то вирішити.
В рамках реалізації проекту «Нове життя. Нова якість охорони материнства і дитинства» влітку дві тисячі дванадцятого року в Житомирі урочисто відкрили обласний перинатальний центр. Цей перинатальний центр повністю змінив уявлення про пологи, що виховувалося десятиліттями ще з радянських часів. Виявляється, народжувати можна і сидячи, або у ванні, поряд із мамою або чоловіком. Новонароджене малятко тут не забирають, як раніше, на три дні в окремий бокс, а відразу прикладають мамі до грудей. Такі прості дії роблять пологи легшими і для матері, і для дитяти. Підтвердженням тому факти. В обласному перинатальному центрі проходить приблизно третина всіх пологів області, як правило, найскладніші випадки. Але в переважній більшості і маму, і дитя через три дні виписують додому. Витрати на лікування ускладнень знизилися на шістдесят відсотків.
Хоча, якщо випадок справді складний, тут є вся необхідна техніка навіть для виходжування немовлят, народжених з вагою до п'ятисот грамів.
На створення і оснащення такого перинатального центру витрачено більше шістнадцяти мільйонів гривень. З них із державного бюджету десять з половиною мільйонів, з місцевого три з половиною і майже два з половиною мільйони з фонду Віктора Пінчука.
Житомир – это совершенно особое место на перинатальной карте Украины, потому что уже десять лет здесь э, с большим энтузиазмом специалисты занимаются внедрением новых перинатальных технологий. Поэтому то, что было здесь э, э, дореконструировано, это прежде всего второй этап выхаживания, новые лаборатории. Это помогло им в той большой работе, которую люди начали уже давно.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року набрав чинності закон про екстрену медичну допомогу. З цього ж самого дня в області працює комунальна установа «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф». На його утримання на цей рік з обласного бюджету виділено вісімдесят мільйонів гривень.
Тобто, наприклад, надзвичайний стан, Д Т П або якась техногенна аварія, велика кількість постраждалих. Тобто всі на найближчі машини направляються для ліквідації в найкоротший термін. Для цього вже в нас є G P S-навігація, ми бачимо всі машини, ми просто нормально відмічаємо роботу, роботу кожної бригади.
Згідно з пропозиціями Міністерства охорони здоров'я, в області створено чотири територіальні округи в найбільших містах. Та найважливіше, в чому тут виграли люди, якщо, скажімо, автомобільна аварія станеться в одному районі, де до лікарні п'ятдесят кілометрів, а є лікарня за десять кілометрів, але вже в районі сусідньому, швидка примчить із сусіднього, допомога прибуде справді невідкладно. Адже територія області одна.
Є ще багато новацій у медицині області, котрі є важливими складовими сучасного реформування. Скажімо, в області є сто вісімдесят шість чоловік, із них шестеро дітей, котрі не можуть жити без апарату «штучна нирка». Для них в обласній клінічній лікарні створено центр гемодіалізу, укомплектований апаратами виробництва фірми «Гамбро» та системою водоочистки цієї ж фірми. Центр працює у три зміни, а щоб хворим із віддалених районів добиратися на процедуру було легше, філії центру гемодіалізу відкрито і в районних містах Новограді-Волинському, Коростені, Бердичеві.
Також в обласній клінічній лікарні імені Горбачевського вже кілька років діє відділення ангіохірургії, де роблять сучасні обстеження серця і судин, ставлять стенти. Працюють там добре підготовлені висококласні спеціалісти. І лікарі, і пацієнти з нетерпінням чекають, коли ту базу буде розширено і відкрито кардіоцентр. Невдовзі це має бути.
Планується в лікарні відкрити ще відділення гострого коронарного синдрому. Тобто в лікарні буде кардіологія, буде гострі відділення гострого коронарного синдрому, де будуть інфаркти, кардіохірургія, ну а четвертий етап – це буде оздоровлення вже санаторно-курортне.
Підхід до реформування медичної галузі в Житомирській області виважений, здійснюється на основі прозорих та зрозумілих критеріїв, що обов'язково враховують інтереси пацієнтів та медичних працівників.